Друзі, всім привіт! Вас вітає Власівка, з вами Білик Наталія. Сьогодні я приїхала на ринок, місто Кременчук, субота, зараз шість годин ранку. І поки людей немає, я вже трохи розложилася, хочу вам показати, яку я розсаду привозю. Це вже друг, другу неділю я приїжджаю. П'ятниця, субота, неділя я торгую по ринкам. І в прошлий ринок я була, багато прийшло моїх підписчиків. Я вам всім дякую, хто брав у мене розсаду. Ну, зараз трошки покажу, як вона виглядає. Відео буде коротеньке. Ось я привезла ранні сорти. Амі, Алегро, ось о, Алегро. От, підписана. Зараз буду і фотографії всі викладувати. Ось так виглядають саджанці. Ось такі. Зараз прекратила поки відправки по, на, по почті, бо я обіцяла місту Кременчук привезти розсаду. Тут теж в мене свої підписчики, щоб вони теж мали приобрести таку розсаду. Розсада в мене вся чиста. Так, це в мене пізній сорт. Тут у мене йде Пегас, теж середній сорт, ближче до пізньому. Ось так виглядають рослинки, коренева, тут все є. Значить, отакі стакани я продаю по двадцять гривень. Також я накопала, оце вже другий раз копаю, вроді би нічого копанка получилась, але я розматувати не буду, але тут дуже гарна копанка. Вчора вечором копала, ось так я її заматую. Тут такі здорові корінці. Я, як людина приходить, я відкриваю, і людина вибирає той корінь, який йому подобається. Значить, копанку я буду продавати по десять гривень, бо ви ж будете писати, що по чому. Також я привезла ремонтантні сорти. Зараз у мене йде третє плодоношення альбіону. Ось так виглядає альбіон. Ось така ягода, дуже ароматна. Зараз вона йде солодка. Навесні вона, звичайно, з кислинкою, а вже ось ближче до осені вона йде солодюща. <clears throat> Так, ось у мене ящик альбіона. Ну, вже стаканна розсада в мене закінчується, бо місто Кременчук майже все в мене розібрало. Так, і ящичок я накопала Світен. Світен теж здорова, гарна ягода постійного плодоношення. Так, ну тут я ще не розложила. У мене тут є мої всі картинки, які я знімала. Ось всякі різні.
Ось, ну це вже вицвіла. Ну, свої фотографії. Так, ну, ось такий огляд. Зараз шість годин ранку. Скоро вже будуть сходитися люди. Так що я думаю, що я сьогодні все продам, бо вчора я була, привезла цілу машину, то все, все до єдиного продала. Дякую вам усім, хто купляє в мене закази, розсаду в мене покупає. Ну, а трошки ще тут поторгую. З понеділка опять ставлю стаканчики, десь через дві-три неділі там будуть новинки, нові сорти. Буде і Олександра, і Аліна, і Марієт. Я вже зможу відправити і почта. Я потім зніму відео, які в мене будуть сорти. Ну, а зараз я трошки зайнята. Його ж треба все приготувати, пролити, упакувати. Тобто дуже багато времени займає. Ну, ось, дивіться, ось такий шикарний саджанець. Ось така коренева. Розсада вся чиста. Все, друзі, до побачення, до наступних відео. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. До, до зустрічі. Всім пока.